Так, на цьому уроці ми будемо роздивлятися знов завдання ЗНО минулих років стосовно теми нерівності. Почнемо ми з такого розділу, як графічне розв'язування нерівностей. Ну, по-перше, якщо у вас намальований якийсь графік, і вас просять, наприклад, ну тут завдання інше було, а якщо вас просять розв'язати нерівність, df від x, наприклад, більше нуля чи менше за 0, яке питання ми собі задаємо? Ми розуміємо, що f – це значення y. Тобто я можу переформулювати це так. Для яких іксів значення y більше за 0? Тобто, яка частина графіка вище вісі абсцис? Тобто ось ця частина графіка вище вісі абсцис, а які ікси відповідають? Де у нас значення від 1 до 4. А якщо б було б менше, ми б взяли ті частинки, що нижче, і тоді ікси були б які? Від мінус нескінченності до 1, від 4 до плюс нескінченності. Тобто ми можемо розв'язувати нерівності f від x більше нуля або менше нуля за графіком, але ось номер 34, перемалюйте креслення, саме так, як в них намальовано, тут 1, тут 4. Тут, звісно, 3, але нам це не дуже там важливо. І вас просять знайти множину розв'язків такої нерівності. Х помножити на f від x менше за 0. А це завдання можна розв'язати двома способами. Перший спосіб такий. Можна міркувати таким чином. В мене добуток двох виразів менше за 0. Коли це можливо? Добуток менше за 0 можливо в двох випадках. Або коли х додатнє, а f від x від'ємне, або навпаки, коли х від'ємне, а f від x додатнє. Ну, давайте подивимось на перший випадок. Там, де ікси додатні, функція повинна бути від'ємною. Функція – це y. Для додатніх іксів, де y від'ємні? Ось тут і тут. Тобто, які це будуть значення? Від 0 до 1 і від 4 до плюс нескінченності точки будуть виколото. Так? Тобто для цієї нерівності розв'язком буде проміжок від 0 не включно до 1 не включно в об'єднанні з 4 до плюс нескінченності 4 не включно. Тепер давайте другу нерівність розв'яжемо. Там, де ікси від'ємні, а де ікси в нас від'ємні? Ось тут. Так? Функція повинна бути додатньою, але там, де ікси від'ємні, функція приймає лише від'ємні значення. Тому ця система не дасть нам розв'язків, і тому залишиться лише ось цей варіант. І це буде варіант А.
Є ще один спосіб. Можна було б міркувати так, що в нас зображено на кресленні. Квадратична функція, так? Якби ми знаходили б нулі, нулі цієї функції – це 1 і 4, а 0 цієї функції – це 0. Можна було б методом інтервалів, але треба було б врахувати той факт, що парабола вітками вниз, і тому треба ну, якби змінити знак на протилежний, щоб в нас був стандартний вигляд. І далі методом інтервалів розв'язати. Але мені здається, що ось так краще. Ну, це таке взагалі якась нерівність, яка не входить до стандартних нерівностей взагалі. Ось наступна нерівність більш стандартна. І так, подивіться, будь ласка, на рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, яка визначена на відрізку від мінус 4 до 6. Тобто вона тільки там визначена. Для інших значень х ця функція в нас не визначена. І нам треба розв'язати нерівність f від x більше або дорівнює двійці. Як це можна зробити графічно? Для того, щоб розв'язати нерівність графічно, треба зробити наступне. Треба побудувати графік функції, яка стоїть з лівої сторони, і графік функції, яка стоїть з правої сторони в одній системі координат. Так як, ну, f від x нам вже намалювали, y дорівнює 2 – це пряма паралельна вісі абсцис. А тепер дивіться, як інтерпретувати цю нерівність. Якщо мені треба визначити, де f більше або дорівнює двійці, я запитую себе, де графік функції f більше, це вище y дорівнює 2, чи де вони рівні? F вище прямої ось тут, а дорівнюють вони ще в одній точці. Тому нам підійде мінус одиничка як окрема точка, і проміжок ось цей, а тут конкретно які числа? 2, 3, від 3 до 5. Тобто це буде точка мінус 1 і проміжок від 3 до 5. Чи зрозуміло це? Запам'ятайте, щось таке дуже з великою долею ймовірності можуть дати. Чому? Воно не складене, ну взагалі, якщо знаєш, як розв'язувати. Легко завалити, а це така улюблена черта складачів ЗНО, щоб вас легко було завалити. Ну, щоб не всі розв'язали, так? І розв'язується усно майже. Так, тепер дивимось далі. Розв'яжіть нерівність, використавши рисунок. У вас є графік логарифмічної функції, вас запитують, де вона менше за b. Теж можна розв'язати графічно. Y дорівнює b – це пряма паралельна вісі ОХ. І якщо нас запитують, де логарифм менше, ніж b, то ми кажемо, де він нижче. Менше – це нижче. Ось тут він нижче, тобто які ікси підходять? Від нуля не включно до ось цієї точки. А що ж це за точка? Це точка, в якій логарифм х по основі 2 дорівнює числу b. Як з цього х знайти? Це 2 в степені b. Тому ось ця точка на вісі х це 2 в степені b. І проміжок буде від 0 до 2 в степені b, не включно ані те, ані інше. Чому ми не взяли проміжок ось цей v від мінус нескінченності до 0? Бо логарифм існує тільки від 0, в нього своє ОДЗ, тому є у цієї нерівності теж ОДЗ, х строго більше за 0. Це зрозуміло, так? Наступний номер теж такий нестандартний, але не дуже складений, якщо знати, як розв'язувати. На рисунку зображено графіки функцій f від x, x плюс 3, бачите, це пряма. І g від x – це корінь із 9 мінус х квадрат. Це півколо. Тобто вже це зображено. А вам треба розв'язати нерівність f від x більше або дорівнює g від x. Деякі діти її складають, там спробують щось піднести до квадрату, мучаються. Нічого з цього не вийде, бо там треба ще ОДЗ враховувати. Там взагалі це не так просто. А що ж від вас хочуть тут? Щоб ви це зробили графічно. Вам же дали графіки функцій. Давайте теж будемо інтерпретувати. Де f більше або дорівнює g, тобто вище g, або вони рівні. Бачите, знак не строгий, нас задовільняють ті точки, в яких функції рівні. Ну, f вище g ось тут. Тобто це який буде проміжок? Від 0 і лише до 3. Чому не до плюс нескінченності? Бо g тільки до 3 існує. І ще вони рівні в точці мінус 3. Бачите, це точка їх спільна. Ця точка теж спільна, вона увійшла сюди. І тому це буде знов проміжок ось такий. Мінус 3 в фігурних дужках і від 0 до 3 включно. Зрозуміло це, діти? Так, 38 ми теж розв'язували вже, коли ми розбирали показникову функцію. Ну, не будемо ще раз до нього повертатися. 39 номер. Подивіться на нього. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, яка має лише 3 нулі. Навіщо нам це сказано? Це означає, ці всі три нулі в нас накреслені, тобто в інших точках графік вісь іксів не буде перетинати. І нам треба розв'язати систему f від x більше або дорівнює за 0 і x квадрат плюс x мінус 6 більше за 0. Тобто, дивіться, ну першу нерівність лише графічним методом ми можемо розв'язати, бо ми не знаємо формули, але в нас є графік, це буде неважко. Ну, майже не важко. А друга нерівність – це квадратична. Далі як розв'язати систему? Треба розв'язати першу нерівність, другу і знайти, де множини розв'язків перетинаються.
Ось давайте ви спробуйте це зробити самостійно. Я зараз демонстрацію екрану прибираю, ви розв'язуєте, ми з'ясуємо. Тобто я пропоную так, ось ви виписуєте f від x більше або дорівнює 0 і за графіком дивитесь, що вам підходить. Це перша нерівність, потім ви другу нерівність розв'язуєте методом інтервалів, а потім знаходите перетин. І так, у вас є 2 хвилинки, щоб розв'язати. Так, ну що, розв'язали нерівності? Можна показувати вже, так? Ну, давайте подивимось, так у вас чи ні. І так, якщо ми розв'язуємо першу нерівність, ми розв'язуємо її графічно, ми дивимося, яка частина графіка вище вісі ОХ. Або дотикається вісі іксів, бо нулі, бачите, рівність нулю нам теж підходить, тобто всі нулі повинні бути у розв'язку. Тому нам підійде проміжок не лише від мінус 1 до 6, а ще й точка 9. Якщо її загубити, то, на жаль, буде вже невірно далі. Друга нерівність стандартна квадратична, нулі тут мінус 3, 2, метод інтервалів отримали ці два проміжки. Тепер що ми повинні зробити? На одній координатній прямій позначити всі ці точки, які в нас фігурували, 9 у нас підходить. Так, тепер мінус 3 ось тут, 2 ось тут. І давайте так, перша нерівність, так, що я почала не з першої, ось у нас друга нерівність, так. А перша іншим кольором. Це буде проміжок від мінус 1 до 6 і точка 9 одинична. А тепер дивимось, де штриховки співпадають. Ось тут співпадають. І в точці 9 вона нам теж підходить. Тому розв'язком системи буде об'єднання таких множин. Від 2 не включно до 6 включно і точка 9.
А тепер треба записати суму всіх цілих розв'язків. Які цілі розв'язки входять в ці два проміжка? 3, 4, 5, 6 і число 9. Додаємо все це. Тут в нас 10, 8 плюс 9 – 17, 27. Тобто у відповідь ми запишемо число 27. Перевіряйте. У вас так вийшло?
Да.
Так, нема запитань. Ось тут можна було цю дев'ятку загубити, це було б дуже погано. Так, давайте подивимось, відповідність 40-ву ви берете на дім. Вона не складена, спробуйте це все зробити. Номер 41 це теж ну, така нескладне завдання. Ми вчора таке робили. Давайте зробимо зараз 42. І так, 42. Теж ви бачите, що у вас є нерівність, яка містить дроби в знаменнику х, і тут не 0. Тобто, що ми робимо? Перше переносимо одиницю в той бік. Те, що знаменники не повинні дорівнювати нулю, ми будемо враховувати, коли ми будемо систему писати. Так, тепер зводимо до спільного знаменника. Це х мінус 2 помножене на х. Додатковий множник тут х, тут х мінус 2, а тут і х, і х мінус 2. Так, що ми отримаємо? 3х плюс 4х мінус 8 мінус х квадрат плюс 2х більше або дорівнює за 0. Зведемо подібні доданки, починаючи зі старшої степені. Мінус х квадрат плюс 9х мінус 8, знаменник так і переписали. Ну, я би позбавилася від мінуса в знаменнику, тобто домножила цей дріб на мінус 1. Всі знаки зміняться на протилежні і зміниться знак нерівності. Так, ну а тепер ми отримали класичну нерівність, у нас дріб менше або дорівнює за 0. Що ми робимо? Перемножаємо чисельник і знаменник за умови, що знаменник не дорівнює 0. Тобто ми пишемо, що х не дорівнює 0.
Х не дорівнює двійці. Тепер ось цю дужку треба розкласти на множники. Як ми це можемо зробити? За теоремою Вієта знаходимо корені. Це 8 і 1, тому це буде х мінус 8 помножити на х мінус 1, помножити на х та ще на х мінус 2, і все це менше або дорівнює за 0. Х не дорівнює 0, х не дорівнює двійці. Так, тепер позначаємо всі ці числа на координатній прямій. Тут не буде петлі аніде, бо в нас немає квадратів, модулів. Так, нулі в нас які? 0 виколото, 1 заштриховано, 2 виколото і 8 заштриховано. Так, всі знаки будуть чергуватися. Плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Менше або дорівнює за 0 ось ці два проміжки. Тобто розв'язком є об'єднання проміжків від нуля не включно до одиниці включно, і від двійки не включно до вісімки включно. Нас запитують суму цілих розв'язків. Давайте їх випишемо. Це 1, це 3, це 4, це 5, це 6, це 7 і це 8. Додаємо сума цих 10, сума цих 10, сума цих 6, 26 плюс 8, 34. Так? Тому відповідь ми запишемо 34. Так, 43 ми розв'язували в темі показникові нерівності. Давайте ще розв'яжемо 44. Так, 44 запишіть умову. Ось у нас така умова. Тобто це теж розв'язується класичним методом інтервалів. Треба просто цю дужку розкласти на множники. З цією дужкою, в принципі, все гаразд, там коефіцієнт при іксі додатній, так? Він просто двійкою, тому 0 ось цієї дужки буде мінус 9. Бо якщо я прирівняю цю дужку до нуля, в мене вийде 2х дорівнює мінус 18, х дорівнює мінус 9. Для цієї дужки треба знайти корені квадратного тричлена і вписати його в ці дужки з протилежними знаками. Так, сума мінус 8, добуток 15. Що нам дає? Мінус 5 і мінус 3, так? Тому тут буде плюс 3 і тут буде плюс 5. Так, знаходимо нулі.
Це мінус 9, мінус 3, мінус 5. Позначаємо їх на координатній прямій. Всі точки заштриховано, мінус 9, потім йде мінус 5 і потім йде мінус 3. Тут у нас була дужка в квадраті, вона відповідає дев'ятці, тому робимо петлю. Знаки плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Менше або дорівнює нуля беремо зі знаком мінус. Тобто це буде число 9 і ось цей проміжок. Це буде мінус 9, а також проміжок від мінус 5 до мінус 3. А нам треба суму, знов суму всіх цілих розв'язків. Це буде числа мінус, будуть числа мінус 9, мінус 5, мінус 4 і мінус 3. Так, сума цих мінус 18, ще мінус 3, це буде мінус 21. Ось це буде відповідь. Так, 45 ви берете на дім, 46 ми розв'язували в темі показникові нерівності. А ось далі, діти, в цьому файлі йдуть завдання, які ви не, ну, таких не буде. На доведення немає, бо третьої частини немає тієї, яку перевіряють вчителя. І так, подивіться, ми розглянули завдання з цього файлу. Це такі завдання, які нам в минулі роки пропонували на ЗНО. І так, на п'ятницю ви розв'язуєте ще з цього файлу, ми не все розібрали, там, ну, досить прості залишилися. Так, це наше ДЗ, і до нього файл, зараз я теж його надішлю. Завтра ми продовжуємо з геометрії тему тіла обертання і у п'ятницю нерівності. Ой, нерівності, модуль будемо ще повторювати. А в понеділок ви вже пишете контрольну з алгебри річну. Ну, просто вона повторювальна, так, вона не такого весу не має, просто це тематична контрольна. І у вівторок пишете контрольну з геометрії. Далі будемо готуватися, продовжувати готуватися до ЗНО, задачі з параметрами. Так, все, домашнє я надіслала, до зустрічі.
Спасибо, хорошего дня, до свидания.
Спасибо большое. До